Вітаю, друзі! Спеціальна програма для Т Р К Віка, і це значить для черкасців, завжди я кажу, військовий адвокат, а тема трішечки вона і не військова, але разом з тим, ну знаєте цю історію, як казали, пірамідки на фортифікаціях купували за п'ятсот гривень, продавали нам з вами, державі, бюджету за дві тисячі. Ну, це начебто не зброя, але це кошти держави під час воєнного стану. І чи можна якось там заробляти зайве, там непередбачене законами в комуналці? Чи є таке? Я сам здивувався, що таке є, а більше всього я здивувався тому, що це стосується міста Черкаси, і що тут, тут <laughs> таке одна відважна особа, яка розбирається в операції труба, розбирається в трубах, даруйте, скільки там через трубу проходить газу, і особа звернулася до антимонопольного комітету, зазначивши, ну, гаряча вода у всіх там, здається, має бути, чи вона є. Каже, а ми переплачуємо. І переплачуємо то суттєво, і переплачують суттєво всі черкасці. І зазначає, слухайте, у вас тут ви скільки нам виставляєте по нормам, ну, там, де лічильників нема, по три з половиною куба? М-м, м-м, м-м. По нормам має бути три куба. Опа! І це все з дві тисячі, от, здається, тринадцятого року, це як при Столипіні з тисяча дев'ятсот тринадцятого року до Першої світової. Ну да. І людина звертається до а, антимонопольного комітету. Увага, увага, увага. І бабам! Виграє цю справу. Тобто всі <laughs> рішення судів потім зазначають, що було порушено права всіх черкасців, хто користується цією послугою. Клас. Чоловік звертається до суду. З тим він бере нормальний калькулятор, який там в, в кого в телефоні, в кого в комп'ютері, і каже, оце мені виставляли, виставляли. Перераховуємо. І увага. Е, каже, але це ж мені шкода. І вона, якщо вона у шкода завдана у результаті порушення антимонопольного законодавства, порушення права споживача, так через антимонопольне законодавство встановлено, то вона відшкодовується у подвійному розмірі і подає, ну і не один, там чотири чоловіка родина, і подає від кожного члена сім'ї на відшкодування. Ми говорили про це, здається, колись десь з п'ять місяців тому. Я кажу, ну така собі історія, тому що мова йде про те, що всі мешканці міста Черкаси, хто користується цією послугою надання гарячої води, переплатили, ну там сотні мільйонів гривень. Сотні. <clears throat> Сотні мільйонів гривень. Це таке може бути, якщо би всі подали, ну це катастрофа для тих, хто надає цю послугу, але помилка була очевидною і вона була реальною. Я зазначав, що, мабуть, з апеляції там може щось і не скластись. <clears throat> І я помилявся. дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року Північний апеляційний господарський суд, до речі, господарський суд, унікальна штука, ці речі розглядає, ці справи розглядає, хто юристи, ті знають, що унікально, як можна подати про оскарження, про тарифи та ще до господарської фізичної особи. Так, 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 в даному кейсі так. Залишив в силі рішення суду першої інстанції та ще й стягнув судові витрати, і все на користь нашого позивача. Споживача. Борітеся і поборете. Закон є закон, навіть під час війни. Па-бам!